Виконуємо номер сорок вісім із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Додатним чи від'ємним є число А, якщо. Завдання перше. Сума мінус сім і А менше за мінус сім. Завдання друге. Сума сім і А більше за сім. Завдання третє. Сума мінус п'ять і А більше за мінус один. Четверте. Сума А і мінус чотири менше мінус шести. П'яте. Сума мінус А і дев'ять більше дев'яти. І шосте. Сума мінус шість і мінус А менше мінус шість. Приступаємо до виконання. Результат суми число менше, ніж перший доданок. Такий результат ми можемо отримати, якщо будемо додавати число від'ємне. Бо сума двох від'ємних чисел є число від'ємне, модуль якого дорівнює сумі модулів доданків. А із двох від'ємних чисел менше буде те число, модуль якого більше. Тому в першому випадку А число від'ємне. Завдання друге. Додаємо два числа і виходить число більше, ніж перший доданок. Можемо отримати, якщо додаємо два додатніх числа, тому число А додатнє. Сума від'ємного числа мінус п'ять і невідомого числа більше за мінус один. Звичайно, А буде число додатнє, бо більше за мінус один. Але якщо значення А буде у нас один, то наша рівність буде неправильна. Будемо мати мінус чотири більше за мінус один. Рівність неправильна. Якщо число А буде два, воно також додатнє, будемо мати мінус три більше за мінус один. Рівність неправильна. І якщо будемо мати число три, мінус два більше за мінус один, рівність неправильна. Якщо будемо мати число чотири, мінус п'ять додати чотири, також буде мінус один. І мінус один не більше мінус один. Маємо неправильну рівність. Тому А число додатнє, але значення А буде більше, ніж чотири. А число додатне, А більше чотирьох. У четвертому завданні додаємо число невідомого знака і від'ємне число. Виходить число менше, ніж мінус шість. Отримати ми можемо дану правильну нерівність, якщо а буде число від'ємне. Але не для кожного від'ємного числа нерівність буде правильна. Якщо ми візьмемо від'ємне число мінус один. Мінус один додати мінус чотири отримаємо мінус п'ять. Мінус п'ять не менше мінус шість, а більше. Тому наша нерівність неправильна. Якщо візьмемо число мінус два, мінус два додати мінус чотири, отримаємо мінус шість. Мінус шість не менше мінус шість, а йому дорівнює. Тому запишемо так, а число від'ємне, але а має бути менше, ніж мінус два. А число від'ємне, а менше за мінус два. Мінус три, мінус чотири і всі інші числа, навіть не цілі, задовольняють нашу умову. Далі завдання п'яте. Сума більше, ніж дев'ять. Число мінус а, значить а має бути число від'ємне, бо сума додатнього числа і додатнього числа дев'ять буде більше за дев'ять. У нас іде мінус а, отже, протилежне до від'ємного буде додатнє. А від'ємне. І в шостому завданні також додаємо мінус а, тому будемо писати число протилежне до мінус а, наше значення а. Якщо число а у нас від'ємне, то ми додаємо до від'ємного додатнє, і тому менше мінус шість в нас число не вийде. Значить, а має бути число додатнє, щоб ми могли до від'ємного додавати від'ємне, і тоді буде менше мінус шість. А додатне. Номер сорок вісім із вправ для повторення розділу три виконано.